Флорінда Доннер-Ґрау. Сон відьми. Шлях знання цілительки. Усім тим, чиїх імен я не можу назвати. Передмова. Переднє слово Карлоса Кастанеди. Праця Флорінди Доннер-Ґрау має для мене особливе значення. По суті, вона суголосна з моєю роботою, проте цілком своєрідна. Флорінда Доннер-Ґрау – моя колега. Ми обоє намагаємось досягнути одного й того ж. Обоє належимо до світу Дона Хуана Матуса. Різниця в тому, що вона жінка. У світі Дона Хуана чоловіки і жінки йдуть в одному напрямку, одним шляхом воїна, але з інших боків дороги. Їхнє бачення тих самих явищ відрізняється лише деталями, але не суттю. Ця близькість до Флорінди Доннер-Ґрау за інших обставин неминуче викликала б відданість. Зараз вона викликає ретельне вивчення. Але згідно зі шляхом воїна, яким ми обоє йдемо, відданість полягає в тому, щоб вимагати від себе якнайліпшого результату. І цього, на нашу думку, можна досягти лише тоді, коли ми аналізуємо всі свої дії. Відповідно до вчення Дона Хуана, я прискіпливо поставився до праці Флорінди Доннер-Ґрау і виявив, що доцінюю її трьома окремими аспектами на трьох різних рівнях. Перший – багата деталізація її описів та оповідей. Як на мене, ця детальність – данина етнографії. Повсякденні дрібниці, звичні для культурного середовища персонажів, яких вона описує, для нас є чимось зовсім невідомим. Другий аспект стосується мистецтва. Насмілюсь зазначити, що етнограф має бути також і письменником. Для того, щоб перенести нас в етнографічний горизонт, який він чи вона описує, науковець має бути не тільки істориком, краєзнавцем та соціологом, а ще й митцем. Третій – це чесність, простота і прозорість праці. Без сумніву, до цього в мене найвищі вимоги. Нас із Флоріндою Доннер-Ґрау формували однакові сили, тому її робота мусить підпорядковувати загальні правила прагнення досконалості. Дон Хуан вчив, що наша праця має бути цілковитим відображенням нашого життя. Мене сповнює воїнське почуття захвату і поваги до Флорінди Доннер-Ґрау, яка, попри жахливі перипетії, зберегла рівновагу і залишилась вірною шляху воїна, неухильно дотримуючись вчення Дона Хуана.
Зауваги авторки. Штат Міранда на північному сході Венесуели в доіспанські часи населяли індіанці племен Кариби і Кіпарікото. Упродовж колоніального періоду тут з'явилися ще дві расові і культурні групи – іспанські колонізатори і африканські раби, яких іспанці привезли для робіт на плантаціях і копальнях. Нащадки тих індіанців, іспанців та африканців становлять мішане населення, яке тепер живе в невеличких поселеннях, містах і селах, розкиданих всередині країни і на прибережних територіях. Деякі міста у штаті Міранда славляться своїми цілителями. Багато з них є спіритуалістами, медіумами та мольфарами. В середині 70-х я подорожувала штатом Міранда. Як студентка антропології цікавилась практиками зцілення, тому працювала з однією цілителькою. З огляду на її прохання залишитися анонімною, я називатиму її Мерседес Перальта, а її містечко – Курміна. З дозволу цілительки я описувала якомога детальніше і точніше у своєму польовому щоденнику всі наші взаємини від моменту, коли прийшла в її дім. Окремо записувала життєві розповіді деяких її пацієнтів. Праця складається з частини моїх нотаток у польовому щоденнику і тих історій пацієнтів, які Мерседес Перальта відібрала особисто для мене. У фрагментах, взятих із мого польового щоденника, розповідь ведеться від першої особи. В історіях пацієнтів – від третьої особи. Це єдине, що я додала від себе, окрім зміни імен та особистих відомостей персонажів.